Ну, швидко Путін не дасть нам з вами зробити це, перше. І саме Путін після наших домовленостей з американською стороною про швидкий, якомога швидше зробити ceasefire, а Путін відреагував нам його зрозумілі кроки. Тобто він швидко не дасть. Далі він буде нам застосовувати ті чи інші кроки, перепони, умовами їх назвемо. Так? Президент Трамп і американські колеги, вони зараз а, говорили з русскими і проговорили про можливе припинення вогню щодо енергетики, інфраструктури якоїсь. Так, треба знати, знов-таки, вибачте, що це повторюю, треба знати більше деталей, питання механізмів і деталей. Я думаю, що ось так, ось такими кроками, напевно, воно може просуватись вперед. Що стосується а, волі політичної Путіна, так тривога, відповідь вам. А друга історія, ось я просто попросив, що у нас було, от яка була статистика з Джеди? Джеда була одинадцятого березня. І, в принципі, якщо ти хочеш закінчення війни і не хочеш, щоб вона почалась знову, і Путін так все показує, що він не хоче, він боїться, що українці будуть зривати. Ну, але є, є жорстка статистика. Тобто з одинадцятого березня, якщо ти не хочеш продовження війни, напевно, цифри будуть інші. А цифри наступні: кабів тисяча триста сорок два, ракет вісім, шахедів п'ятсот вісімдесят, ланцетів сорок чотири, інших ударів двісті п'ятдесят. Не на полі бою. Ми говоримо про, про все, про цивільну інфраструктуру передусім, <clears throat> коли ми говоримо про шахеди і ракети тощо. Тобто це відповідь.